Без пострілу, без війни, танки вермахту входять у Прагу. На мостах тиша, у вікнах білі прапори. Ніхто не чинить опору. У ніч на п'ятнадцяте березня президента Гаху викликають до Берліна. Він стоїть перед Гітлером сам, без перекладачів, без уряду. Фюрер тисне на нього чотири години, погрожуючи, що його армія знищить Прагу, якщо він не підпише документ про передачу влади. Зранку Гаха підписує акт капітуляції. О дев'ятій ранку німецькі війська входять до Праги офіційно. На Вацлавській площі прапори зі свастикою, на Градчанах німецькі солдати.